Ви у шлюбі? Тоді у мене є дві новини для вас. Одна добра, друга кепська. І я вже знаю, з якої розпочати. Чи знаєте ви, які шанси у закоханої парочки розбудувати міцний, гармонійний, щасливий шлюб? 1 з 10. 61% одружених пар приймуть рішення розлучитися. Така ситуація в Україні. А ще 29% щиро визнали факт, що їм дуже і дуже погано в подружньому житті. Є багато причин, чому так стається, але головне – непідготовленість молодих людей до подружнього життя. Щоби отримати оце посвідчення водія, я пройшов двомісячний курс підготовки. Щоб отримати цей магістерський диплом, я 10 років навчався в школі, а потім 6 років університетської програми. А ось свідоцтво про шлюб. Здогадайтеся, скільки я вчився, щоб його отримати. Я не вчився, а ви? А ось воно що. У мене є добра новина. Ми розпочинаємо четвертий сезон сімейного клубу «Разом назавжди». Реєструйтеся, ласкаво просимо, ви дізнаєтеся 6 ознак міцних і щасливих родин. У вас не найкращі часи у взаємовідносинах? Дізнайтеся про вихід. У вас добре? Дізнайтеся, як може бути ще краще. Ласкаво просимо в чудову подорож під назвою «Сімейний клуб «Разом назавжди». Місто Ірпінь, четвертий сезон. Реєструйтеся.